Чи знаєш ти, що наш світ сповнений магії? Не той казковий із чарівними паличками та драконами. Ця магія – то енергія, яка рухає, забарвлює, зігріває, перетворює світ. З її видами і джерелами ти зараз познайомишся. Енергія – здатність тіл виконувати роботу, кількісна міра руху і взаємодії матерії. Кожен рух, поява чи зникнення фізичного тіла, перетворення речовини – все це енергія. У цьому її велич. Енергія – поняття загальне. За особливостями дії її поділяють на такі види: механічна, теплова, світлова, хімічна, електрична, атомна. Механічна – енергія руху. Вона змушує рухатись усе – від частинок речовини до космічних тіл. Чим більшою є маса тіла, тим більшою енергією воно володіє. Тіло, яке рухається, має кінетичну енергію. У стані спокою тіло має потенціальну енергію, готову до дії, яка вивільняється в русі. Сума потенціальної і кінетичної енергії утворює повну механічну енергію тіла. Ти напружуєш м'язи перед ударом по м'ячу, збільшуєш потенціальну енергію. Рух ногою різко зменшує потенціальну енергію і перетворює її на кінетичну, яка передається м'ячу. Наскільки зростає кінетична енергія, настільки зменшується потенціальна, і навпаки. Світлова енергія створюється енергетичними частинками – фотонами. Потоки фотонів нашої зірки Сонця крізь космос долітають до Землі і відбиваються від тіл під різними кутами, породжуючи кольори. Ще промені світла нагрівають поверхні, виробляють електрику, діють на речовини, що тебе оточують. Крім того, світло піднімає тобі настрій. Теплова енергія – тепло – це енергія руху частинок речовини, атомів і молекул. Тому від здатності частинок рухатися з різними швидкостями та діяти на сусідні частинки залежить величина теплової енергії тіла. Місце виникнення енергії називається джерелом. Джерелом теплової енергії у твоїй кімнаті є батарея опалення чи обігрівач. Електрична енергія – це наслідок взаємодії заряджених частинок речовин та впливу магнітних сил.
Цікаво, що потенціальна електрична енергія тіла непомітна, поки на нього не подіяти. Як взаємодіє твоє тіло з шерстяним светром або волосся з гребінцем, пам'ятаєш? Відбувається маленький розряд статичної електрики. Електроенергія, яка має направлений потік, називається електричним струмом. Люди навчилися його використовувати і навіть виготовляти його джерела, як от батареї телефона чи ліхтарика. До речі, електричний струм зі світловою енергією та звуковими хвилями утворює цей фільм, через який ми з тобою спілкуємося. Хімічна енергія виникає в результаті перетворення речовин, їх утворення і взаємодії. Коли між атомами утворюються або руйнуються зв'язки, виділяється енергія. Ще є такі хімічні взаємодії, під час яких енергія поглинається із середовища. Більше про хімічні реакції дізнавайся у нашому відео «Будова речовини». Найбільше люди використовують хімічну енергію від процесу горіння, тобто взаємодії речовини з киснем, внаслідок чого виділяється тепло і світло. Джерелами хімічної енергії є хімічні процеси. Атомна енергія схожа на хімічну, але вона виникає внаслідок взаємодії частинок усередині атома. Вчені навчилися забезпечувати такі умови, за яких частинки утворюють нові атоми. Реакція відбувається з виділенням величезної кількості теплової енергії. Керують нею у спеціальних пристроях – реакторах. Джерелами атомної енергії є процеси розпаду і перетворення частинок атома. Чи цікаво тобі, чому немає енергії чисто одного виду? Енергія має здатність до перетворення з одного виду в інший. Хімічна енергія перетворення речовин всередині батарейки переходить в електричну. У результаті горить лампочка чи працює телефон. Механічна енергія падаючої води обертає спеціальний пристрій, що виробляє електроенергію – генератор. Газ, згораючи під час хімічної реакції, виділяє теплову енергію, яка розігріває тобі їжу. Перетворення енергії в живій природі відбувається постійно. Рослини перетворюють світлову і теплову енергію, хімічно формуючи речовини для свого життя. Тварини поїдають корм, перетравлюючи його під час хімічних процесів, одержуючи теплову енергію для тіла. І рослини, і тварини дихають, вбирають кисень із повітря, який завдяки хімічним процесам дає необхідну для життя енергію. Спробуй назвати три приклади перетворення енергії.
Перетворюючись, енергія нікуди не зникає. При цьому кількість нового виду енергії дорівнює кількості витраченої. Тобто скільки енергії виділив нагрівальний елемент електрочайника, стільки ж енергії поглинула вода, щоб закипіти. Про це йдеться у законі збереження енергії. Енергія не виникає з нічого і не зникає в нікуди, а може лише перетворюватись з одного виду на інший. Застосування цього закону ти вивчатимеш у курсі фізики. Звичайно, у природі та техніці енергія не перетворюється чітко на один конкретний вид, частина її розсіюється в інші види. Але принцип збереження енергії у природі діє постійно. Це використовують люди. Енергія є джерелом для виконання тілом роботи. Якщо накопичено замало енергії, можна виконати невеликий обсяг роботи. Якщо ти почуватимешся бадьоро, матимеш багато енергії, то, наприклад, зможеш тривалий час подорожувати на велосипеді. Кожна робота потребує прикладання енергії певної величини. Її називають корисною дією, а розраховують через коефіцієнт. Під час виконання роботи велика частина енергії втрачається, розсіюючись в інші види. Щоб визначити, наскільки ефективно використана енергія, корисну енергію ділять на всю витрачену енергію. Так чисельно розраховують коефіцієнт корисної дії, який вимірюється у відсотках. Наприклад, у сучасного електричного двигуна він становить 95%, а у бензинового двигуна тільки 25%. Поміркуй і визнач, який із двох двигунів менше втрачає енергії. Менше енергії втрачає електродвигун. Запам'ятай, види енергії різняться дією та джерелами. Механічна виникає від енергії іншого виду. Світлова є потоком частинок, фотонів від джерела їх виникнення. Теплова – це енергія руху частинок речовини. Електричну утворюють заряджені частинки речовини. Хімічна залежить від процесів перетворення речовин. Атомна виникає від перетворення атомів речовин. Закон збереження енергії. Енергія не виникає з нічого і не зникає в нікуди, а може лише перетворюватись з одного виду на інший. Коефіцієнт корисної дії дорівнює відношенню корисної енергії до всієї затраченої. Перетвори потенціальну енергію на кінетичну. Став уподобайку, пізнаваймо природу разом!